Обігріти та нагодувати всіх авдіївців. Прем'єр Володимир Гройсман сьогодні зібрав надзвичайників, аби ті відзвітували про ситуацію з пунктами обігріву в місті. Чи забезпечені там люди всім належним, ми дізнаємось від Інни Кондратюк. Інно, то що розповіли на нараді про ситуацію в Авдіївці?
Добрий вечір. Віто, Авдіївка оговтується від учорашнього обстрілу. Нагадаю, під вогонь бойовиків потрапили території, на яких знаходяться пункти обігріву, що у середмісті. Станом на сьогодні їхню роботу вже відновили. Про це Гройсманові відзвітували на нараді Державної служби надзвичайних ситуацій.
Пункт життєзабезпечення, який було обстріляно вночі, відновив свою роботу і працює в штатному режимі. Продовжуються там харчуватися, харчуватися люди, обігріватися люди. В готовності у нас знаходиться <clears throat> в інших областях України зведений загін аварійно-рятувальний, який може розгорнути одночасно п'ять пунктів містечок таких життєзабезпечення для обігріву населення.
За даними оперативного штабу, з Авдіївки вже виїхало понад двісті мешканців. Ті, хто залишився, рахують збитки. За останні кілька днів ущент зруйновано майже тридцять житлових будинків. До вцілілих наразі намагаються відновити тепло та водопостачання.
Вдалося, так сказати, досягнути можливості підтримувати температуру від дванадцяти п'ятнадцяти, в деяких будинках до вісімнадцяти градусів. Вода цілодобово не поступає, але два рази на добу питна вода поступає до житлових приміщень. Також організована роздача бутильованої води, а також підвіз технічної і питної води в деякі квартали міста.
Ну, зараз потрібна концентрація на режимі тиші, так як це було і, і раніше. Тобто, як тільки буде режим тиші, абсолютно повністю за найкоротший період часу відбудеться відновлення нормальних, нормальної роботи систем життєзабезпечення.
На відбудову Авдіївки сусідні регіони вже готові постачати будівельні матеріали, утім роботу розпочнуть тільки після повного припинення вогню. Поки що це вся інформація. Віто?
Інно, дякую. Це була Інна Кондратюк із засідання щодо ситуації в Авдіївці.